Відкрите акціонерне товариство «Полтавський хлібокомбінат» та торгова марка «Живий хліб» підбили підсумки акції «Збери сім порад від добродія», яка розпочалася першого вересня. За умовами акції споживачі протягом семи тижнів повинні були зібрати колекцію із семи порад від добродія та зареєструватися за телефоном гарячої лінії товариства. Всього у ній взяло участь понад тисячу людей з усіх куточків України, де тільки продається живий хліб. Організатори акції задалися метою привернути увагу громадськості до поведінки людей у суспільстві, спонукати добре ставитись до оточуючих.
Огромное количество звонков, и все те люди, которые звонили или писали, говорят о том, что слава богу, что кто-то хоть начинает вот не просто продавать продукцию, а еще и вкладывает какие-то ценности культурные, духовные. И одновременно это выкладывается в виде розыгрышей, розыгрышей призов.
Також такий конкурс – гарний спосіб пропаганди здорового способу життя. І навіть подарунки організатори підібрали такі, що не зашкодять здоров'ю.
Подарки выбрали, которые, ну, могут давать только или делать что-то натуральное. Или это кухонный комбайн, главный приз, приготовление натуральной еды, или это соковыжималка, чтобы люди могли пить соки, или это сковородки. И чугунные сковородки, не вот эта вот всякая химия там импортная, а наши, все-таки пропаганда и здорового образа жизни, и пропаганда натуральной еды, нашей натуральной еды, которая в генах нам передавалась из поколения в поколение.
Переможців визначали за допомогою лототрону, а за тим, щоб усе було чесно, наглядало журі у складі одного з учасників розіграшу, юриста, журналіста, головного лікаря дитячої обласної лікарні та самого ініціатора акції Василя Гаврилюка.
Дуже все чесно, коректно і без всякого подвоха, без всяких підтасовок, без нічого, все було дуже правильно.
По результатам конкурса видно, что активное участие принимал город Харьков, что очень приятно, не только Полтавская область, но такие как Киевская, Харьковская, Днепропетровская принимали участие. И это, я считаю, очень полезно и очень показательно, что хлеб пользуется популярностью не только в нашей области, но и в других областях Украины.
Головний приз дістається номеру дев'ять.
Ой, як добре.
Новікова Алла Володимирівна, місто Київ. Другий приз також відправили до столиці пані Ірині Хроменко. А от набір чавунних сковорідок виграла мешканка Полтави.
Спасибо большое за приз. Чудесный приз, очень чудесный. Буду все время пользоваться. И буду рекламировать живой хлеб.
Крім головних призів, розігрувалися іще й заохочувальні чашки та футболки із символікою живого хлібу. Аж понад сто призів. Вони також дісталися споживачам живого хлібу з усієї України.